Всім доброго ранку, всім гарного дня. Я вже одяглась. Я йду на базар. Сьогодні 11 вересня. Сьогодні середа, базарний день. Я йду на базар, на роботу. Така в мене робота. Наче все вже повиключала. Візьму сантиметр, бо мені треба там міряти наволочки, там кое-що мірять пояса. Та й таке. Сьогодні нічка наче була спокійна. І тиск начебто вже нормалізувався. Начебто я вже стаю в норму. Я вчора лягла раніше, все повимикала, і телевізор, і все, і телефон. Думаю, буду відпочивати. Бо загнала себе геть. Ну, таке. Так, все, дівчатка. Я пішла. До включення.
Ой, як класно на вулиці, боже. Гарно так. Не жарко, не холодно. Класно. Треба якось почати займатися. Ну що ж це таке? Ай. Та трошки тиск давав. Ну, зараз начебто нормалізувався вже. Фух, все. Біжу на базар. Покажу вам природу нашу. Вон червоний міст, красний міст, ми кажемо. Травичка вже позеленіла. Річка. Ой, дуже добре на вулиці. Ой. Так, 12:08. Я вже вдома, мокра. Тільки прийшла, пішки йшла сьогодні, не брала таксі, бо це дорого для мене. Так. Покажу, що купила, та й буду переодягатися. Молоко взяла. Взяла собі отакий чай, бо каву зараз я не п'ю, а чай взяла. М'яско. М'яско то філейка куряча, сочевиця, сметана. Не було червоної, не було 20%. Так, що я ще взяла? Взяла творожок. Моя молочниця ще хворіє. Так, і взяла я кабачки. Оце все, що я взяла. Зараз буду ставити супчик із сочевицею зварю собі. Ох, а сама піду переодягатися. Оце так. Фух, на силу дійшла.
Ну нічого, це корисно. Вже можна ходити. Тільки зранку треба ходити. Зранку, ото о 7 годині, половина сьомої. Ну, якось треба себе примусити. Так люблю вранці поспати. Ну, це така в мене проблема. Ну нічого, я з собою справлюся. Завтра буду виходити на фізкультуру. Оце мені треба пообіцяти, тоді я буду виконувати. А так не буду. Все, дівчатка, пішла я переодягатися. Так, швиденько готую собі суп із сочевицею. Зараз я поріжу цю філейку і блендером переб'ю. Так, вкидаю цибулинку, вкидаю м'яско. Зараз спробую поблендерити. Ще не блендерила м'ясо я. Так, яка красота, оце блендериці. Та ви що, з тою м'ясорубкою хай Бог милує. Так, яйце, сольки, так, перчик. Так, це піде на вечір. Так, кришу кріпчик, петрушечку зараз буду кришити та заморожу.
Ну, десь я таке чула, що барбарис сприяє зниженню цукру. І, ой, пахне. Пахне барбарисом. Ой, яка красота. Гарний чай. І це, і що ще? А, і ліки берберин, ті, що приписують діабетикам, теж робиться із барбарису. Ну, я не знаю, я кажу те, що я читала. Жінка, та і все. Та й все. Те, що написано, те й читаю. 13:28. Оце я тільки буду їсти. Вранці я, що я? Я випила тільки лате. Два лате. І все. От. Я не рахую, що це кава, це такий напій. Настоюється. Я пообідаю, трішки відпочину і буду далі, далі щось робити. Все. Всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Така в мене ще звичка нехороша. Їсти і щось дивитися. Ну, отак я люблю. Так, сьогодні знову займаюсь помідорами. Помідорка велика, то зараз буду її розрізати і в банки. Буду консервувати солодким способом. Так, дівчатка, а я з помідорами. Вчора ж вибрала два відра помідор, ви ж бачили, та здорові. Банки вже підготувала, накидала чесничку, лавровий лист, перчик, горошок. І вкидаю, ріжу і вкидаю помідорки. Я люблю такі помідорки, щоб були солодкі. У нас всі такі люблять. Це рецепт нашої сусідки баби Люсі. Я вже казала. От.
Вона віком така, як моя мама. 44-го року. Ну, ще, слава Богу, нехай живе. Так. Залила я перший раз. Зараз прикриваю кришками. Прикриваю я їх одіялом. Нехай стоять хвилин 15. Я попрасую, у мене є трішки прасування. Небагато, але є. От. Сьогодні, наче вже війшла в своє русло. Так, закипів мій маринад, закриваю і накриваю, укутую. Рецепт розрахований на 1,5 літра води. 1,5 літра води в нас входить у 3-літрову банку. Закрила я помідори. Ось ви бачите. 2 трьохлітрові, 2 двохлітрові і 4 півторачки. Ось такі помідорки. Зараз я їх укутую своєю кофтинкою. Укутую. І зверху одіяло зараз ще. Ось так. І покривалом зверху. Все. Нехай стоять до ранку. Так, доглажую.
Так, дівчатка, буду я вечерять. У мене два яйця і два квашених помідора. Оце так я захотіла, більше нічого. От, це я дивилася Олексія Ковалькова. Він сказав, що два яйця на ніч і овочі, і спалюють жир. Правда це чи ні? Ну, будемо слухати. Я вчора так вечеряла і сьогодні так повечеряю. Все, дякую, що дивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що мене підтримуєте. Я дуже вам вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.